Те, що стосується, зараз одну хвилинку, просто збився з думки. Те, що стосується торговиці, ви згадували про злодіїв, які там збиралися.
Ну, стараємось. Нічого.
Злодіїв?
Так.
Ще має сьогодні свято, так що вона не.
Мені старожили розповідали, що ще таким районом, який мав не дуже добру репутацію, була Каппадоція біля старого парку. Теж казали злодійський район.
Так.
Чи було до війни злодійство?
То за парком Каппадоція.
Так, так, так. Чи було в Тернополі до війни така проблема явна з злодійством?
Я не знаю. Я колись питаю, але
Злодійством.
вона що дуже що
Десь когось обикрадали на ринку, там якось.
Мій пане, то була організація злодійська.
навчила. Ну, я спитаю колись.
Вони мали свого шефа, свою контору, щоб в Золочів бив за границю свині.
Та добре, добре.
Бекон не більше дев'яноста кіл. Там брали Іспанія і другі держави для війська на війну заготовляли, а грубу свиню возьмеш, вона невинослива, її вози, везли, вона не витримувала.
Ну, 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 ну. У мене ще такий однокласник колись був у нас чи наставником.
А такі дев'яносто кіля Золочів бив за доляри.
Я от не знаю, а він дуже що теж річне мені розказує, злодій який.
То тернопільські злодії зробили підкоп двісті метрів в Золочів з каналізації і вкрали касу доляри, обікрали беконярню.
Ну, це таке нарада. Але його принцеса може не пустити. Скаже, дуже принцеса. Ну, я спитаю.
А потім праздник в гаях, сідає злодій на флякра, кладе на, одну, на один палець капелюх, а другий сідає сам.
Жаль, що немає мене.
Бере. Гроші мали злодії, розумієте?
Я кому?
Ну,
А була така проблема, якщо буквально говорити про Тернопіль, от когось обікрали на ринку, обікрали якусь хату.
на...
Це було поширено, була така проблема взагалі? От злодійство в Тернополі, це, ну, такий, на вашій пам'яті поширені випадки?
Більше, пане добродію, процвітало кишенькове злодійство. І от Тернопіль, Тернопіль не було таке велике місто, і то що було жидівське. Тут було сорок п'ять тисяч. Тут було, може, десять тисяч українців, двадцять тисяч поляків, решта жиди, ще п'ятнадцять тисяч жидів. Чим трасли жиди? Наприклад, продати зерно, вони вже всі ще договорили, ніхто не купляв з українців, жиди. Вони ще договорили, що пшениця того разу не буде по двадцять два, а буде по вісімнадцять. По вісімнадцять. І все, вже більше возити цілий день ти не продаш. Мусиш дати жидові то, що, ти, що він сказав. Вони ще ще домовляли. А, а злодійства були, були.
Мені просто одна пані розповідала, що за німців...
Пане мій, найбільше, найбільше на торговиці.
Угу.
Подивилися, продав хлоп свиню, чи коня, чи корову. Продав і вже його пильнували. І було, грає злодій три карти. Червона виграє, чорна програє. І там зробили такий вершик, знаєте, прибалакай, американська трембулянка для Микольці, для Іванка, <laughs> для хлопа. І карти. А, а приходить злодій, І вербує. Того, того. Бо той злодій мрукнув йому, що того. І він піднімає і виграв п'ять злотих. А хлоп дивиться, той виграв п'ять злотих. Взяв і, і я. Ні, а злодій каже, та карта десять злотих. Хлоп каже, десять злотих, то не та карта. Розумієте? Його заїло. Він ще раз грає. І так ще раз, ще раз, і йшов додому без грошей. Без грошей. А от того зараз де той магазин, той родина, туди далі, там плила ріка. І ріку перенесли. Розумієте? Стара ріка її перенесли були колись раніше. І росли тільки вербові, вербові корчі і дикий виноград. Такі були купи вроді сіна. І поліція летить, лапає злодія, а він має стежки в ту дзюру пішов, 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 пішов. І його вже, поліція вже в ті дзюри не йшла.
Е, Були такі випадки, що якось публічно показово карали за то злодійство? Бо мені старші люди згадували, що, наприклад, за Австрії е, за злодійство, наприклад, крадіжку коня, то взагалі вішали.
Прошу. Е, розказують, що е, по, що крали коні по, пер, по першій війні, дуже крали коні. Переганяли за Збруча. Там крали красиві коні, через Збруч перегнав, тут же, тут вже продав, тут не питали ні документів. А звідси крали коні. Переганяли за Збруч.
Ну, Юрчик, він питає, чи наказував злодіїв, чи наказував злодіїв, наказував за це, хтось стріляли, злодіїв, били злодіїв, злодіїв цих.
Та, як? Та, як?
Злодія наказував за, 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 за те, що вкрав, чи ні?
Тут, як обікрали, тобі тато не розказував, обікрали українську кооперативу рядом з твоєю хатою.
Ну так.
Не казав?
То я вже не пам'ятаю.
Прострілили одного. То була українська, в тім домі.
Та от то, та хата, то був кооператив. Ірча, то моя перша любов була. Я такий малий був, то мама казала, що я так кричав, хотів до неї, що аж дістав, грижу дістав, так кричав, до Ірки, до Ірки хотів. Так що я з дитинства, я, я сміюся, кажу.
І прострілили злодія. І він виповз, решта повтікали, полапали, а того прострілили. І він пішов до Остап'юка. Тих хатів не було, то було той.
Огородник був і жидівські склади вугля при дорозі.
Ну так. Так.
І, і, і доповз. Але вже два, два дні пройшло, хоче ще їсти, і рана не. Господиня пішла доїти корову, і дуже пес гавкає. А вона щось пішла до корови, а молоко лишила на дворі. І він приповз до того молока і пив. А пес рядом кидається, на він їсти хоче, а йти не може. І господиня каже, ви, певно, той, що прострілили. То потім там сварили її, Остап яка жінка, сварили, він міг тебе забити, що, що, що ти догадалась, що так тобі треба. А звідки можеш і догадати, звідки як? То сер, вечір пізно, темно.